Вартість розблокування накладних може суттєво різнитись і в залежності від ситуації, бо існує дуже багато етапів в процесі розблокування податкової накладної. Можливо, в вашій ситуації дійсно все може обмежитись суто розблокуванням накладних і нічого не треба вигадувати. Але може це все зведеться до того, що треба знімати спочатку ризиковість, або варто буде подати таблицю даних платника П Д В, або розібратись з акцизом, якщо у вас відмова по третьому пункту. Тому треба зі всім цим розбиратись спочатку. Всі ці озвучені етапи, вони є як додаткові, вони можуть бути, або їх може взагалі не бути, і ми просто розблокуємо накладну і все. Це залежить від конкретно тої ситуації, яка склалась у вас на підприємстві, тому її треба спочатку вивчити і визначити чітко шлях, по якому ми будемо йти. Якщо ж говорити про вартість розблокування, то у компанії INSENTA в середньому ця вартість складає від восьми до дванадцяти тисяч гривень. Може бути і дорожче, в деяких випадках виключних може бути трошки дешевше. Це все залежить від ситуації. Якщо ми все-таки будемо починати не з розблокування, а з додаткових якихось опцій, таких як таблиця, ризиковість, то вартість така: таблиця в середньому десять-шістнадцять тисяч гривень, ризиковість від чотирнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Знову ж таки, все залежить від особливостей кожного клієнта, від кожної ситуації, але в середньому вартість плюс-мінус така. А що стосується консультацій, то ми взагалі надаємо їх безкоштовно. Причому відносимось до них максимально відповідально і якісно. Ми готові ділитись з вами нашим досвідом, вивчити повністю вашу ситуацію і дати дійсно дієві поради по вашій заблокованій накладній. Телефони ви зараз бачите на екрані, також вони будуть в описі під цим відео. Можете телефонувати, запитувати, і це для вас не буде нічого коштувати. Це я вам назвав ціни нашої компанії INSENTA. Нам відомо, що є компанії, які надають послуги по розблокуванню дешевше, але використовують при цьому більш формальний підхід. Також дехто надає ці послуги в рази дорожче, ну, об'єктивно, без якихось обґрунтованих підстав на це. Що ж стосується нашої компанії INSENTA, то можу сказати, що ми знаходимося в середньому сегменті ринку і надаємо при цьому доволі якісні послуги. Ми робимо акцент основний на якісних поясненнях, тобто аналізуємо дуже детально вашу документацію, робимо детальні поради, яким чином змінити той чи інший документ, чи якого документу не вистачає. І поки ми не отримаємо повний, максимально повний пакет документів, ми не будемо приступати до формування пояснень. І ось пояснення ми стараємось робити дуже деталізованими, тому що це напряму впливає на результат нашої роботи. В дійсності мало хто розуміє такий підхід і мало хто ним користується, але е, донести правильно інформацію до податкової у вигляді пояснень – це дуже важливо, і на практиці ми в цьому переконались. Ще дуже важливо це зібрати повністю всю доказову базу. Це питання дуже тісно пов'язане з поясненнями, бо не можна просто пояснити ситуацію, розписати все красиво. Треба це підкріпити доказами, і е, до цього треба ставитись дуже і дуже ретельно. Саме тому індивідуально під вашу компанію ми збираємо унікальний пакет документів, який дозволить майже зі стовідсотковою вірогідністю розблокувати ваші накладні. Це може якісно відрізняти нас від конкурентів, які за ті ж самі послуги можуть брати гроші в подвійному розмірі. І наостанок, для тих, хто планує скористатись послугою по розблокуванню податкових накладних, хочу дати дійсно дієву пораду. Дійсно, якщо ви подзвоните юристу і скажете йому, я хочу розблокувати податкові накладні, він може запропонувати одразу розблокувати вам всі ваші накладні. Але чи це буде правильно? Наприклад, коли нам дзвонить клієнт, ми спочатку розбираємось в причинах, чому саме йому заблокували накладні, обираємо стратегію дій на майбутнє, а тільки потім радимо клієнту, чи йому одразу варто розблокувати накладні, чи краще поки почекати і зробити трошки інші дії. Тому що, наприклад, розблокувати накладні при наявності ризиковості можна, розблокувати накладні при неподаній таблиці можна, але наскільки будуть великі шанси. Тому з насторогою відноситесь до тих юристів, які, не вникаючи в вашу ситуацію, кажуть, що вони готові розблокувати всі ваші накладні дуже швидко і без проблем. Може, про легкі шляхи щось сказати?